Отже, ми повернулися до студії і хочемо м, познайомити вас із дівчатами, які роблять е, дуже дивні, красиві і, як виявилося, ще й корисні речі. Е, Це от такі от книжки. Вітя тримає одну з них е, в руках, е, а дівчат звуть, ну, поряд зі мною Дар'я Крилова, а трохи е, далі Марія Підгребельна. Наші вам вітання. Дівчат, ну от книжки, які е, от такі от, да, створені свої, своїми руками, е, це ідея, яку е, вам довелося втілювати через завдання під час навчання.
Так.
Е, Що була за ідея, що було за завдання? Маш?
Е, Завдання було е, якось е, м, зробити таку книжку, щоб вона була розвиваючою для дітей. Тобто власними руками нам необхідно було зробити книжку, яка, е, під час якої дитина, коли її гортає, вона розуміла, що це, і якось її це, ну, розвивало.
Угу.
Тобто е, вона розвиваюча діт- не, книга для школярів, там, для
Для, для більш, ні, для, для більш молодшого віку дітей, ну, на- напевно, два-три роки, да.
роки. Там.
Що потрібно враховувати, коли створюєш розвиваючі книжки? Ну, от окрім віку дитини, матеріали, з яких вона складена, кількість сторінок, що враховували?
Е, кіль, кіль...
Щоб з'їсти її неможливо було.
<laughs> З'їсти так неможливо було. І щоб було зручно, напевно, щоб е, у житті це знадобилось. Наприклад, е,
Дай я потримаю, дай я потримаю.
Не дам. Да.
ну, шнурочки, наприклад, щоб дитина могла зав'язати.
Ну, у нас була ще ідея зробити книжки з, шокола... з шоколадками, з різними цукерками, але вч- ну, нам сказа... сказали, що це <laughs> занадто.
Це точно не можна буде з'їсти, да?
То, то можна ще відразу до цього, до стоматолога вести дітей після того.
Е, Коли створювали, що враховували? Тобто, ну от матеріали, да? Тут є гудзики для того, аби ді- дитині показати, що це гудзики. Гудзики бувають отаких от форм, да?
Так, звичайно.
Ну, щоб вони відчували розмір, різний розмір, е, потім е, матеріал також е, відчували, ну, чим відрізняється один від іншого.
Угу. Тобто є залізний гудзик, є, ну, пластиковий, є там з двома,
Да, да, да.
Пластмасовий, так.
да, дірочками.
Також е, т- тканина, чим відрізняється.
Угу, да, можна.
Да. Е, На наступних сторінках тут навіть є, що можна відірвати.
<laughs> Відв'язати, а потім зав'язати знову ж таки.
<laughs> Від... Да, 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 да.
Ну, яскравість, мабуть, теж, щоб дитині було цікаво.
Угу.
Там різні кольори були, щоб при- були наявні.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, така книжка повинна ще й розвивати моторику пальчиків, тому що
Да, да.
Пальчики, звичайно.
тут от є гудзик, от я зараз, ну, в мене погано розвинена моторика пальців, <laughs> але от тут гудзик можна роз, ну, відколоти і
І,
І, і за...
потім знову защепити, да,
да.
Да.
назад. А для того, аби от таку книжечку зробити, скільки потрібно часу і що потрібно в неї вкладати?
Е, ну, Принаймні місяць десь так, по- півтори. Ну, тому що у нас ще учоба, тому ми її робили в свій вільний час.
Угу.
Ну, а взагалі, мені здається, натхнення якесь повинно бути, щоб е, любов вкласти.
Да, бажання, е, бажання це робити, а не на тяп-ляп. <laughs>
Ну, бо дитина все відчує,
Е,
А
відповідно.
Ну так,
Звісно.
ви, ви на, на дітях вже ви- випробовували
звичайно.
Ви перші.
книжки, як вони реагують? А
Ви
Ти
я перший.
перші.
перша дитина, на якій випробувала цю книжку. Тобі подобається?
А чого, а чого дерево оранжеве?
Ну, це
Ну, по, по...
Тож, а це ж береза.
осінь.
І що?
Ну, листочки.
А чого вона оранжева? Ага, от оранжева.
Да. А, так, значить, е, такі книжки, одну ми показали, на от цю ще порозважайся, будь ласка. А є ще отака книжка, книжка, вона може бути тематичною, да? Можна створити осінь, зима і, ну, знову ж таки, е, подібні книжки, е, вони, ну, в них немає літер, в принципі, вони, е, н-, тут більше, да, от для...
Так. Тут е, лише для, для рук, да.
Угу. Їх можна робити разом із дітьми, наприклад.
Да, можна також,
Можна спробувати? Угу.
Мені здається, дитина буде, наприклад, розвиватися теж там правильно вишивати там.
звичайно, да.
І це цікаво, мабуть, буде теж для дітей.
<laughs> І для дорослих так само.
Да, і для дорослих.
<laughs>
Е, Знову ж таки, основ, ну, коли ви вчили чи коли вам давали завдання, була якась, е, ну, з-, там, конкретна мета використати ті чи інші матеріали, ті чи інші кольори, чи знову ж таки на ваше уподобання?
Ні, на моє вподобання я вибирала, ну, більше, що підходить для осені. Ну, а, жовті кольори різні.
Мгм. Ще поки що це рання, е, осінь, е, зелена травичка.
Да, <laughs> зелена травичка також.
Мгм.
Я хотіла ще зробити якийсь там е, ну, т- е, тваринок, але вже в мене часу не вистачало.
Мгм.
І що, що з-
А і їх ще й нема куди сюди, е, в-, посадити, в принципі.
ну, можна там на, на, на
На дерево.
<laughs> На дерево пташку можна було б засунути. А, якщо говорити, ну, от, е, на вашу думку, такі книжки, вони корис-, будуть користуватися попитом і серед малечі, і дітей?
Я вважаю та, е, так, тому що якщо робити їх своїми руками, це м, цікавіше буде для дітей, і е, якщо по- ну, зрівняти з книжками, які купують в магазинах, це дешевше.
А, ну,
Тому що, ну, більшість, е, ну, тканина, яку я взяла тут, я знайшла її вдома зі старої там подушки, <laughs> взяла і вишила зверху.
ну,
А таки не скажеш, що воно зі старої подушки, ніби з нової подушки.
<laughs> ну, знаєш, якщо дитина дуже-дуже хоче вишивати чи щось створювати, то можна і нову для, заради благої справи використати. Е, мож, ну, тобто можна з будь-яких клаптиків, які знаходяться вдома, і основа це, ну, папір корто-, картону.
Так, звичайно. Да.
Ви згадували дитинство, коли робили ці книжки?
Згадували.
Типу, щоб, щоб мені сподобалося у дитинстві, щоб я використала.
Да, щоб...
Ну, у мене є маленька сер- сестричка, я більш якби для неї робила це. Я б хотіла цю книжку в- ну, надалі з- взяти і їй віддати.
Угу.
щоб вона грала з нею.
Вітя, не, не ламай книжку, бо її потрібно буде віддати маленькій сестричці.
А ти тримала в сек- секреті від сестрички виготовлення книжечки, щоб вона її не забрала відразу.
Да, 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 да.
Е, я- е, Якщо говорити про те, скільки от подібних книжок можна зробити і скільки взагалі потрібно їх, ну, мати, наприклад, щоб дитина відчувала там кі- кількість тканин, кількість узорчиків, там, кольори, можна вивчати кольори, цифри завдяки таким книжкам.
Мені здається, необхідно декілька книжок. От у нас, наприклад, дві, ну там, можливо, чотири-п'ять. Наприклад, для пальчиків, там, для кольори, наприклад, це друга книжечка, там ще якісь там вигадати.
Ну, різні за тематикою більш, ну, щоб вони були не подібні, а відрізнялися одна від іншої.
Да.
А не думала зробити там якісь е, м, такі маленькі забавки всередині, що там щось тягаєш, а і відбувається. Там якісь кують ковалі, щось таке.
Ой, я вам... Я вам можу Петровича здати в оренду, він вам буде підказувати ідеї для книжок. <laughs> Е, Ну, от, е, крім того, що це було завдання, ну, під час навчання, е, чи плануєте подібним займатися надалі?
Ну, угу.
Тобто це ж, в принципі, можна, ну, це може вважатися і хендмейдом певним чином, це можна а, і як, ну, просто подарунок комусь зробити, чого така от, ну, листівка, а не, а не книжка.
Да.
Ну, завелика.
Надалі, можливо. Ну, подарунок дитині якийсь, можливо, зробити. Мені здається, буде приємно.
Мгм.
А можна зробити таку віс- весільну відкритку.
Листівку.
Листівку, листівку таку.
Мгм.
Ну, тут таку ж саму, тільки тут весільне щось буде. <laughs> Не знаю, якась тематика.
Е, І розказувати, і розказувати хлопчику маленькому, да, що а, дивись, оця тітонька, вона потім буде називатися твоєю нареченою, ти до неї стався добре, бо потім стане дружиною.
Ні, ну, да, да, давайте так. Давайте так. Е, От е, люди, вони е, завжди хочуть е, повернутися в своє дитинство, тому що в дитинстві завжди було добре, тепло, м, сито і приємно, і були якісь мрії. От, і якщо робити такі якісь цікаві штуки для дорослих, щоб повертати їх в дитинство, це також цікаво, ну, як на мене.
Я бачу, що ти вже захопився тими книжками.
Я просто з дитинства ще не, ще не відійшов від дитинства, та.
Не вийшов. Не вийшов з дитинства. Угу. А які взагалі матеріали радять використовувати для того, аби створювати от такі от розвиваючі книжки?
Ну, головне, напевно, не
Ну, не тільки тканину, а взагалі от з яких елементів вона може?
Можливо, ті, які дитина б могла, не могла там з'їсти, там, проковтнути, там, я не знаю. Ну і порізатись, так.
порізатись, напевно, да, якісь е, гострі також, да, безпечні для їх ручок маленьких.
Безпечні там для них.
Е, Гудзики, е, пластмасові, залізні якісь штучки, тобто будь-що.
Ви міцно їх пришиваєте, щоб вон- дитина не з'їла?
Що. А ти спробуй відірвати.
Можна
Міц?
Ні.
Ні, <laughs>
спробувати?
<laughs>
бачиш?
Ти ж не дитина.
Значить, не міцно прийшло.
Та міцно.
А, е, Отримали якесь саме, самі задоволення від того, що подібне створювали?
Маша.
Так, звичайно, натхнення таке якесь прийшло і з- сподобалось.
Ну, да.
А, ідея навіть отаких от асиметричних сторінок, вона виникла відразу, одразу чи навпаки?
Ну, ми, ми спочатку, да, ду- ні, спочатку ми думали, яку ідею саме взяти, ну, з якою тематикою, а потім сразу воно як нахлинуло.
Відразу.
<laughs>
Почали працювати і зрозуміли, що воно буде надалі.
Так, да.
Да.
Мгм. А, найближчі, ну, там, плани створити щось подібне, чи там виправити якісь помилки, які були от в тих книжках, і створити щось нове є?
Ну, про, про, да.
Можливо, у навчальному процесі.
<laughs> Тобто ви чекаєте, що поки е, вам знову дадуть стимул
Продовжити.
<laughs> Да.
<laughs> навчатися і створювати.
Ну, нап- напевно.
Напевно, так.
У вас ще немає замовлень там, ой, ой, там, я не знаю, якісь е, друзі, родини побачили, ой, а ми також хочемо таку книжечку, зробіть нам таку.
Ну, говорили, що ой, яка гарна, можна було б. <laughs> Да.
Можна було продавати. А, дівчат, дякуємо за те, що завітали. Ну, сподіваюся, що справа піде, тому що, ну, на мою думку, це дуже при-, навіть отак от дорослій людині приємно торкатися і приємно дивитися на, ну, таку, на, на незвичайну річ. А, тому сподіваємося, що вам все вдасться і дійсно книжки будуть розвиваючими і будуть допомагати дітям і кольори відрізняти, і тканину, і матеріали, і гудзики.
Ну, такі милі, чесно, такі милі, такі гарні книжечки, я не знаю.
Віддай книжечку, будь ласка, дівчатам. А, так, все, з вами маємо попрощатися. Усього вам найкращого. Ну, а наступний блок нашої програми називається а, «Музичний флешбек». Сьогодні а, згадаємо про творчість українського гурту під назвою «НеАнгели». Крім того, що дівчата красиві, вони ще й дійсно співають власними неперевершеними глибокими голосами. Тож дивіться і насолоджуйтеся.